Друзі, історичний момент. Я в шоці Путін пропонує мир. Тільки що була пряма трансляція. 10 мільйонів людей дивились, переянової умови миру. Тобто йому всі сказали. Бо перше європейські всі лідери сказали: Бо закінчує війну, Бо санкції підсилили. Йому і цей китайський лідери. Абсолютно всі сказали, терміново треба закінчити. Оце все, що відбувається в Україні. Все, що ти начудив, срочно треба закінчувати. І вже от от тільки що було реально 10 мільйонів переглядів. Було от люди досі тут пишуть э -э коментарі. Досі тут коментарі відбуваються. Дивіться. На повному це не прикол. Поняли? Це не рофл, це не байт, нічого. Реально, у нас є такий варіант, Диві, що на в може на користь України. Я просто в шоці. Мене переповнюють емоції, друзі. Що ви коротко, про це думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто дивився, які у вас думки, що ви для себе почули. Коротше, в, в мене просто шок. У мене шок. Зараз буде розлітатися на нарізки по всьому Тіктоку, по всьому Ютубі, інстаграму, Я переконаний.